Як не боятися червоної помади або навіть викликати таксі? Давайте ми сьогодні поговоримо про самопроявленість. Запрошую вас на каву з психологом. Вітаю! З вами Кава з психологом. Сьогодні ми в кав'ярні «Кава Мак» і з нами в гостях психологиня Тетяна Олексюк.
Вітаю вас, вітаю тебе, дуже рада бачити.
Вітаю, Тетяну. Ми домовились за кадром, що ми таки будемо на «ти». Тож, і мені теж.
Так, мені так комфортно і тобі теж.
І про червону помаду ми також домовились заздалегідь.
Угу.
Е, мені комфортно.
Як тобі, до речі? Угу.
Я можу собі її зараз дозволити і не боюсь поглядів, що я яскрава.
Угу. Так.
І це ж про самопроявлення.
Так.
От чому ще років п'ятнадцять тому я не була готова до червоної помади. Зараз я готова.
Угу. Років п'ятнадцять тому тобі було двадцять років, так? Ти і двадцять років. двадцять років, коли е, ти вдягала на себе червону помаду, ну навіть не тільки червону помаду, а будь-який такий яскравий образ, який привертав увагу. Що ти відчувала? Які думки в тебе були?
Ярлики.
Ярлики?
Ярлики, так.
Угу.
Я була надто. Мені здавалося, що для соціуму я надто. От я кричу про себе.
Так, і це важливо. Дивись, мені здавалось, що для соціуму, не для себе самої. Тобто я себе тоді ще такою не відчувала. А для того, щоб себе такою відчути, і ти сміливо з цією червоною помадою нести її, да? Нести себе з нею, то для цього треба теж от дорости. І я би навіть сказала, доростити себе внутрішньо. Оце важливо, доростити себе внутрішньо, доростити до отої яскравості, до отої вираженості, так? Коли там, ну, до прикладу, дівчина двадцять років, вона не розуміє, хто я у цьому житті, хто я у цьому суспільстві і взагалі, що я буду робити, то важко, немає ідентифікації, розумієш, ідентичності отієї. Коли в людини є ось ця, ось це відчуття ідентичності, вона розуміє, що оті ярлики – це не вона.
А хіба ідентичність пов'язана з віком?
Ем, ну, ти знаєш, я думаю, що дорощування ідентичності відбувається впродовж усього життя.
Якщо говорити от про народження, ну, типу самого народження, так, звичайно, ти от народжена, ти вже ідентична, ти вже особлива, ти індивідуальна. Але ось це усвідомлене відчуття ідентичності себе як особистості, воно теж приходить з часом.
Коли ми говоримо про самопроявлення в побутових моментах, в звичних абсолютно, виклик таксі, запитати в людей дорогу. Добре, що є додатки, що можна не спілкуватися з оператором. Добре, що можна вмикнути карти онлайн і щось знайти, так? Навігатор і знайти. Але якщо цього немає і треба комунікувати, треба як? Порахувати до п'яти <laughs> і зробити цей крок. Як наважитись, ну не те, щоб переступити через себе, а от поборотись.
Тут якраз таки зрозуміти себе, що мені зараз потрібно. Я задам тобі запитання. Якщо тобі в кав'ярні роблять... Яку ти каву п'єш? От яку ти...
Капучино я люблю.
Капучино з цукром, без?
Без.
Без цукру. От тобі видали капучино, так як ти, в принципі, хотіла, і додали туди цукру. Ти береш з цукром п'єш?
Ні, я кажу, переробіть, будь ласка.
Круто, бо ти розумієш, чого ти хочеш. Тобто в тебе є оте усвідомлене, я не хочу ось так, бо в мене є чітко заявлене, от я хочу ось так і ось так. Дуже багато людей погоджуються на те, що та ладно, боже, що ця людина буде ще сплатити за мене. Ну це ж не, ну, це ж її промах, скажімо, правильно? Ви чітко замовили свою каву, ви чітко сказали там, до прикладу, якщо це там двісті грам цукерків, мені потрібно двісті грам цукерків. Продавець тобі каже, ну, будь ласка, от тут двісті шістдесят. Ти чітко можеш сказати, ні, мені потрібно двісті грам цукерок, все. Ну, типу, ти можеш навіть не пояснювати, чому, чи є в тебе гроші, чи немає. Просто от мені потрібно це. Точка. Ну, знаєш, натренуватися, от побутові речі.
Як натренуватись?
От якщо мені дали щось, що я не хочу, я не мушу це брати. Це перше, зрозуміти, що я не мушу це брати. Я не мушу купувати річ, яку я двадцять хвилин міряла в магазині, і розумію, що вона мені не підійшла, але я витратила час продавця. Я її не мушу брати, якщо вона мені не сподобалась. І це розуміти себе. Перше, що я би сказала, відчувати себе. Якщо мені це не підходить, то мені це не підходить.
Тисни взуття, взувай. Незручний одяг вдягай.
Так, так.
Все одно.
Це ж дивися, ти зразу от зараз говориш, і це про особисті кордони. Одяг тут не про одяг, тут про особисті кордони. Тут про те, що мені тут некомфортно, але я погоджуюсь на це, тому що мене вимусили на це. Ну, типу, був період, ну терпи, ну там не подобається.
А якщо нема вибору? Ну от зараз добре, що в дітей є кілька пар взуття, до прикладу, різний одяг.
Так.
Ну, скажімо, повертаємося до свого бідного дитинства, коли те, що маємо, От що маєш, тому й радій.
Так, ну але знову ж таки, ну такі були умови, розумієш?
Як тоді?
Такі були умови, і це теж нормально, що такі умови. Я можу про себе сказати, в мене є старший брат, і в мене були випадки, коли я за ним потім штани в мене були від брата і куртка від брата, да? І я це буду згадувати, бо мені хотілося моєї куртки, розумієш? Потім я собі вже купила цю куртку. Але в мене, ну, типу, були певні, я не можу сказати, ми не були там, да, там бідними, але тим не менше були якісь такі, ну, там батьки собі подивились, що оце може там, ну, така нормальна ще річ, її можна доносити.
Умови. Угу.
От. Але ж вони тоді не думали і не мали, в принципі, взагалі не мали задумуватися, як це потім вплине на цю дитину. Це зараз ми вже стали свідомими і трошечки запопсованими, я би навіть сказала.
Тобто, все-таки, зважаючи на умови, якщо ми змушуємо, маючи вибір, це одне.
Угу.
Якщо ми виходимо з тих умов, які є, то це вже інше.
Абсолютно, зовсім інше. Абсолютно. От дійсно, ти зараз дуже гарно показала, якщо є вибір, але ми змушуємо до цього, то це дійсно є отакий, знаєш, такий трошечки, я би навіть сказала, злом, злам.
То є, то є великий шанс, що е, вже дитина, яка виросте, не попросить переробити собі каву.
Так, насправді.
Ну, нам пощастило, нам переробляти не треба, нам зробили дуже смачну. І, але разом з тим, я теж, я теж п'ю без цукру, мені так смакує, я відчуваю смак кави тоді, мені так подобається більше.
Да. І мені без цукру, як я просила.
Але от ми вже навчилися в побуті, ми вже можемо ем, чітко сказати, там, я не хочу ось це, або я хочу саме це, поміняйте, ні, я вже не буду купувати. Тобто ми можемо себе якось відгородити від нав'язливих якихось моментів. Якщо ми говоримо про щось більш глобальніше, то самопроявлення – це про що? Щоб заявити про себе світові.
Я скажу тут це про відчуття себе. Знову ж таки, якщо тобі, якщо ти живеш ярликами соціуму, ярликами батьків, ярликами там родичів і всіх інших, тобі важко буде усвідомити себе і свою суть. Якщо ти починаєш відмежовувати, ага, це значить, це було не моє, оце, ну так, ніби, знаєш, оце таке зерно доставати з насінини, да? Оцю шелуху відкидати, от тоді ти починаєш розуміти, що моє, і тоді я можу проявлятись. Людина проявлятись може тоді, коли в неї є що проявити. Ну так, по суті, і логічно, є що проявити. Проявити себе – це, в принципі, у нас з народження. Діти, от маленькі діти, які вони? Вони малюють, танцюють, співають, типу, да? Вони ще не розуміють отого, що немає голосу, немає слуху, там, ти не вмієш малювати. Вони це роблять і всі в захваті. Чому, коли дити... людина вже доросла, да? Але ж вона була дитиною, але вона вже в дорослому, в неї з'являється, там, в мене немає слуху, в мене немає голосу, в мене там, я не вмію малювати, там, чи ще щось.
Стоп. А якщо це а, здорова самокритика?
Що таке здорова самокритика? Я відповідно задам запитання.
Ну, можливо, це коли, коли ми оцінюємо самі себе, тобто ми не слухаємо, хто нам говорить свою думку, а от ми дійсно щось заспівали і такі, ні, ну це трохи не то, я не вмію співати.
Що таке самокритика? Добре, давай. Угу. Угу. Угу.
Або навіть хоч хочеться нам повторити якийсь малюнок з Ютубу, з, там, з Pinterest, до прикладу, ми малюємо і не вийшло.
Угу.
І ми такі розуміємо, що ні, малювання не моє, треба шукати себе далі. Це, це здорова самокритика?
Е, я не можу погодитися, що це здорова самокритика. Тут є питання в тому, питання в тому, от да, дивись, я взяла малюнок з Пінтересту, да? От, я хочу, я починаю малювати, я розумію, що ой, щось в мене руки не так от до того якось стоять. Це не означає, що я не вмію малювати, це означає, що мені потрібно дізнатися, як працюють, що спочатку наноситься, ну, тобто технічні питання. Розумієш, типу, натренувати це, технічні питання. Я тобі даю тисячу відсотків, що ти вмієш малювати, що ти вмієш співати, що ти вмієш танцювати. Але знову ж таки, у нас, от я зра-, от не даю тобі сказати, бо хочу сказати один такий момент.
Угу.
Що таке взагалі самокритика? Ну, по суті, самокритика, ну, це, в принципі, саме поняття е, критика як така, вона вже чиясь. Але оскільки вона поміщена в нашу голову, розумієш, про що я говорю? Тобто критика, звідки вона береться? Дитина маленька, яка співає і танцює, в неї немає ще отого, не сформоване. В дорослої людини сформоване оте самокритичне, як ми зазвичай говоримо. Але це що? Це оте, що, Боже, тихо, ну що ти співаєш оце? Що з'являється сумнів в собі? Критика – це завжди про сумнів у собі. Так от задавати питання, це зараз я сумніваюсь, чи зараз просто ось це, що я вмію робити, не підходить соціуму або тому колу, ну там, де я знаходжусь.
Чи можна сказати, що самокритика – це позбавити себе шансу досягти чогось?
А, я думаю, що так. Я прямо впевнена, що це діц. Мені зараз виглядає, ти говориш, і в мене образ з'являється самокритика, це як клітка, яка от зверху надягається, знаєш, і ти от в межах цієї клітки живеш.
Це може бути зручно.
Може бути зручно, абсолютно вірно, є вторинна вигода. От треба подумати, в чому там моя вторинна вигода. Чому мені зручно там знаходитись?
Відсутність, відсутність самопроявлення має вторинну вигоду?
Так, все майже в цьому житті має вторинну вигоду.
Яку? Якщо людина відчуває, що вона навіть не може Собі змінити <laughs> каву, якщо їй не сподобалось. Або вдягнути сукню яскраву, тому що про неї почнуть говорити щось.
Угу. І отут теж, дивися, от про неї почнуть говорити щось. А отут от тепер питання, а чому виникає сумнів? Ну, вони хай говорять, чому я маю сумніватися?
Так в чому вторинна вигода?
Вторинна вигода в тому, що інколи мені комфортно жити в тому, як мені створює суспільство. У мене знімається відповідальність, розумієш?
Угу.
Типу, я тоді не відповідаю за свої дії. Тобто я живу по рамках суспільних. Але знову ж таки, суспільні рамки, вони, ну, такі, знаєш, і суспільні оці ярлики, вони завжди будуть сьогодні такий, завтра такий, завтра такий. І, ну, ним відповідати дуже, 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 насправді, виснажливо. Але когось це влаштовує. Але в той же час, оце коли от внутрішнє є самовідчуття бути собою, воно йде в конфлікт. Розумієш? Ось це таке відчуття, я хочу, я маю на це е, ну, такий потенціал, але є щось, що мені заважає. І от коли ми розуміємо, ага, значить, отут я що, хотіла подобатись, кому хотіла подобатись? А, там, не знаю, там мамі хотіла подобатись, татові, там, не знаю, бабусі, ще комусь там, однокласникам. Розумієш, коли ми це, але ж я вже зараз не з однокласниками, я маю їм подобатись? Ну ні. Що я можу зробити для того, щоб подобатись собі, дійсно собі? І оці питання, от я дуже так люблю задавати оце таке питання, як виникає оця от думка, знаєш, там, ну, там, до прикладу, ти заспівала, і одразу думаєш, ні, ну це взагалі щось не то. Одразу, це зараз мій голос звучить. А якщо не мій, то чий? Чиїм голосом звучить зараз ця думка? Ну і дуже часто ми цю думку можемо потім ідентифікувати. То це чий страх? Мій? Чи там, не знаю, моєї бабусі, дідуся, мами, тата, брата, сестри і ще когось. Оце.
Тобто не завжди голос ось тут – це мій.
Абсолютно вірно, він зачасту не твій. Ти дивися, коли ти відчуваєш, що це точно твій, то в тебе немає сумніву в проявленості.
Що можна побажати зараз нашим глядачам, щоб вони були сміливішими в самопроявленні?
Вперше, не вперше, а взагалі, от е, перше, що би мені хотілося побажати, і навіть задати таке питання, подумайте, що сьогодні ви могли би зробити от саме для себе. Саме для себе з відчуттям піклування про себе. Коли ми відносимося до себе дуже трепетно, дуже так чуттєво, от тоді у нас народжується оте своє таке зерно, яке потім ми вже його вирощуємо, да? І тоді відпадає потреба в тому, щоб якось ховатися, в принципі. Да? Тоді ми виходимо на вулицю з розправленими плечима, так? Ми відчуваємо оті крила, бо дуже часто ми йдемо так, знаєш, А от коли хочеться йти ось так, то це про те, що я зараз несу себе, тому що я цього варта, я є просто. Відчуття е, я є. І от подумайте, що робить для мене, що дає мені оте відчуття, коли я є. І це те, з чого ми маємо починати, коли ми говоримо про особисті кордони. Вчасно сказати так, коли я того хочу, і вчасно сказати ні, коли я того не хочу.
На цьому ми завершуємо передачу «Каву з психологом», але продовжуємо її смакувати з Тетяною. Дякую, що ви були з нами. Скоро побачимось.
Піклуйтесь про себе.